Якби в свій час, а це був четвертий і п'ятий рік, але політичне рішення приймалося десь, я думаю, в два нуль нуль два, в другому році.
Угу.
Якби тодішній президент Кучма і тодішній уряд не прийняли рішення на добудову двох блоків, а я нагадаю, тоді добудували Хмельницький два, Рівненський чотири, два, два гігаватника, да?
Так. Так.
То ми би не перезимували ці зими. Уявіть собі, якби взимку у нас було би зараз в цій ситуації мінус два гігавати потужності.
Так.
Ну просто це, ви розумієте, тобто, да, це було б жах і катастрофа.
Ми би мали, ми би мали графіки, так, звичайно.
Тобто, бачите, і в той час вони прийняли політичне рішення, були проти хтось, були за, але тим не менш вони добудували ці блоки досить швидко. Чому, чому я про це вам кажу? Про це так само ми, ми дискутували на станції, і був опит, є досвід, є досвід добудови, розумієте? Два блоки Україна незалежно добудувала. Це Х два, Р чотири. Дійсно, вони в іншому, в іншій стадії готовності були, але це ті ж самі В В Р тисяча, правда, інша модифікація триста тридцять сім, і це блоки, які працюють, і, слава Богу, перехреститися треба.